Раз ми вже тут в селі, то зайдемо подивитися до наших бджілок, що в них тут відбувається. Розкажу новини, бо вони є. Дивіться, вже тепер тут є бджоли. Далі там є бджоли. Слабенько видно, але вони там є. Ще один, третій і четвертий. Чому чотири, спитаєте ви? Тому що сталася халепа, один рій розділився на два рої. І це не дуже добре, наскільки мені пояснив тесть. Я в тому не, не дуже розуміюся, скажу чесно. Але наскільки я розумію, то це просто стало два роя в різних вуликах, і вони будуть приносити наразі менше меду. Можливо, з часом е, це типу вони розростуться, я собі так думаю, розбудуються, але цей сезон це вже буде такий два слабких роя. А два залишилось таких досить потужних. Зараз підійдемо. До речі, розкажу вам історію. Перевозили ми вулики, бо вивозили в ліс. Як мене бджоли покусали, десять штук мене влупило, але я вижив. Кажуть, від десяти укусів вмираєш. Я не вмер. Ось цього, мабуть, перевозили ми. І ці пацани добре мене одлупили за те, що я їх потривожив. Але було весело.